двадцять дев'ятого квітня у Красилові відкрився новий фітнес-центр «Адреналін». Його площа складає понад шістсот квадратних метрів. У цьому просторому тренажерному залі відвідувачам пропонують найкращі умови для тренування. До того ж, під наглядом кваліфікованих тренерів. Клуб оснащений новим обладнанням українського виробництва «Інтератлетіка».
Для силових тренувань є практично всі необхідні тренажери на всі групи м'язів і так далі. Кардіотренажери представлені на сьогоднішній день поки це чотири бігових дорожки, два велотренажера, два степера, гребля. Але я думаю, що на протязі місяця буде як мінімум додатися ще бігові дорожки, тобто має бути їх сім-вісім штук, а далі будемо бачити вже по необхідності.
Також у фітнес-центрі розташували боксерський зал. Він розрахований на дівчат та хлопців, які зможуть гарно потренуватись та інколи навіть спустити пару. Відзначимо, обладнання саме для цього залу замовляли за кордоном. Дорогі та якісні тренажери гарантують не лише продуктивність тренування, а й убезпечити спортсменів від зайвого травматизму.
Боксерський зал Вінокс представлена фірма англійська, це спеціальні груші з гелевою прослойкою для того, щоб, ну, в першу чергу, це діти або дівчата не вибивали руки, для них було якби комфортно займатися.
Олег вже понад шість років займається різними бойовими видами спорту. З відкриттям нового фітнес-центру отримав можливість тренуватись якісно. Раніше разом із друзями займався у підвальному приміщенні місцевої школи. Каже, такому відкриттю неймовірно зрадів і відтепер приходитиме саме сюди.
Люди зможуть приходити сюди в вільний час, займатися. Більше будуть спортсменів Красилові, це дуже добре буде. І от це дуже добре, що відкрилося. Тепер люди будуть мати де займатися.
Відмінність фітнес-центру «Адреналін» від інших спортивних закладів у тому, що тут можна не лише потренуватись, а й оздоровитися. В «Адреналіні» є спеціальне обладнання для людей із захворюванням спини. Кваліфіковані тренери допоможуть підібрати необхідну програму та визначитись із навантаженням.
Також придбали зараз невеликий комплект обладнання для тренувань з людьми, які мають проблеми з спиною. Є велике бажання займатися людьми, які мають проблеми з спиною. А таких, на жаль, багато.
Двері «Адреналіну» відчинені із сьомої до двадцять першої години. Ціни на заняття у фітнес-центрі задовільнять будь-яку кишеню. Діє три основних пакети занять, які в середньому коштуватимуть від двадцяти до тридцяти гривень за одне заняття. Також можна придбати акційний безліміт, до якого входять відвідування тренажерного, боксерського залу та пол-денсу лише за чотириста вісімдесят гривень на місяць.
Є точно зараз акція, це абонемент сімейний, два плюс один, тобто батько і дитина з мамою получають третій абонемент в подарунок. Одне заняття у нас коштує від двадцяти до сорока гривень. двадцять гривень – це з семи до дванадцятої, двадцять п'ять гривень з п'ятнадцятої до шостої і тридцять гривень з шостої до дев'ятої.
Крім того, в найближчому майбутньому у центрі з'явиться солярій та масажний кабінет. Тож, якщо ви хочете почувати себе у гарному настрої та бути здоровим, відвідування тренажерного залу стане у пригоді. До літа залишилося зовсім небагато. Тренери фітнес-центру «Адреналін» допоможуть вам привести себе у форму. Завітайте на вулицю Воскресенська, один, четвертий поверх у торговому центрі навпроти автовокзалу. Для постійних клієнтів діє накопичувальна система знижок.
Наш фітнес-центр запрошує вас підготуватись до літа правильно. Завдяки нашим тренерам ви зможете отримати максимальний ефект та задоволення від занять спортом.